Так, ще одна гібридна форма, це прищепа. Один рукав я тут перещепив. Ну, там на іншому інші прищепи. В минулому році я робив, але вони сигналок не дали, тому що трішки підмерзли. От, а тут, якби ця була зроблена прищепа трішки раніше, на рік. От сигнал таке, от це друге плодоношення. Це форма Озон Павловського. От, він в мене представлений лише на прищепі. Ну, на власне коріння я не бачу особливо сенсу його саджати. На прищепі він буде. От, непогано все ж таки він це показує. От, по урожайності, по стійкості до розтріскування, до хвороб. Форма дуже сильно росла. От, ягода з таким з легким мускатом. Але якби для мене нічого такого сильного особливого немає. В тому році було трішки покраще запилення, в цьому році він підгорошив. От, в минулому році ягода була крупніша. От, але як для мене нічого такого тут особливого немає. Залишиться він на прищепі. От. Але в принципі, бачите, він вже зараз практично готовий, набрав такий хороший гарний колір. <clears throat> От, але ж говорю, що собі якби садити його на власне коріння я не планую. Такий середнячок, скажімо так. Такий Озон станом на 20 серпня. Тут в мене був <clears throat> прищеплений Атос. На щось я його перещепив, тому що він тут дуже сильно горошив. Прищепив я сюди Розмалін D1 і Хелену. От, ну, такий от рукав я взяв, ту його потрібно, звісно, буде відсікати. Там же я від голови куща відбили молоді пагони. В цьому році я також сюди вчепив фламію, черешневий, полтавський манікюр. <clears throat> То швидше за все я буду гнати молоді рукави вже, да, з цих прищеп. А старі рукави я відсічу повністю. Хелену я собі в будь-якому випадку або прищіплю десь, або, можливо, зроблю саджанця, тому що дійсно смачний виноград. Він повинен, я вважаю, представлений бути на моєму винограднику. От, за рахунок свого смаку, своїх смакових якостей, дуже чудовий мускат. От, також тут, якщо щось тріщить, то я буду говорити в відео. Тут тріску немає, от, але дуже класний смак, дуже класний. А на відміну від ось цієї гібридної форми, Розмалін, ну, в будь-якому випадку на цій прищепі він себе не показує ніяк. Ягода вже давно повністю окрашена, має, звісно, привабливий колір, але смакові якості, ну, взагалі ніякі.
От, тому я в цьому році прищепу цей рукав буду з цими прищепами відсікати. Якщо Хелену я собі збережу, то Розмалін, от і на цьому я з ними і попрощаюся, тому що смакових якостей тут взагалі немає ніяких. От, не бачу сенсу його вирощувати. Ось такі оці дві гібридні форми станом на 20 серпня 2024 року. Розмалін і Хелена. Доброго дня, сьогодні 23 серпня <clears throat> 2024 року. Перед вами гібридна форма Сенатор Бурдака. Молоденький кущик, та він ще й підмерз. Ось з тої сторони, <clears throat> звід краю, якраз край ряду. Я палив, але десь видно, все ж таки приморозок зайшов, вибив тут мені центральну почку. <clears throat> Фактично на цьому рукаві урожаю немає. От, ось тут щось трішки нацеплялось, хоча той рукав також дісталось приморозком. От, але якийсь урожайчик він все ж таки дав. Станом на сьогодні він вже дозрів. Ну, встиг, звісно, потрібно перевірити всі гронки, але я там кілька гронок так знизу перевірив. Цукор майже 19 брікс. От, така от хороша ягода за розміром. Непогана, в районі 12-15 грам, напевно, буде. Зараз він має такий от гарний жовтий колір. Лоза вже визріває. От, тріску на ньому, ну, не було, і було перше, було сигнальне плодоношення, це зараз перше плодоношення. От, також тріску якби немає. Така форма м'якіть, так на смак м'ясисто-соковита. Ну, мускату в мене немає, не відчуваю мускату в ньому. От, але так гарні грона, товарна ягода, в основному хороше запилення, рівномірне. Тому ця форма буде рости в мене на винограднику. Правда, він представлений лише одним кущиком. Добавляти поки що якби я не планую. От, але і цей один кущик буде рости. Не бачу з ним ніяких особливих проблем. Вважаю сорт чи гібридна форма безпроблемна. Але там, ну, я не рахую тут погодні умови, там все інше, тому що якби будь-який сорт, якщо пройшов приморозок, то зрозуміло, що він не перебирає там який це сорт чи гібридна форма. Тому ось в такому стані зараз сенатор Бурдака, станом на 23 серпня. От, повністю готовий і буде йти на зрізку. Не зрізав, тому що хотів зняти відео. От, а тепер вже він буде зрізатись і реалізовуватись. Так, 23 серпня. Перед вами мускат Дубовський. Ось такий от станом він на сьогодні. Там трішки заморозок пройшовся. Плюс запилення в цьому році не його. Дуже рідкі грони. Підсипався трохи він, скажімо так, рік не зовсім муската Дубовського. От, тобто це йому четвертий рік, урожайність тут, ну, приблизно, тут я листя от обірвав, щоб краще було видно ягоду. Там ще листя я не обривав, але він вже готовий. Ну, можливо, тут кілограм 6-8 буде максимум. За рахунок дуже поганого запилення. По смаку тут жодних питань немає, дуже хороший мускат. Непоганий цукор він також набирає, тріску немає, ніколи не було. Шкірка в нього, ну, така, як у ландиша. Трішки тверда шкірка, ну, така, не те, що тверда, але відчувається при їді шкірка. От, а так, звісно, потрібно ще спостерігати за ним. В минулому році було таке от перше плодоношення. Хороші були грони, великі грони, все добре. В цьому році, звісно, запилення не ідеальне. І є ще, це не лише він у мене в цьому році, є ще сорти, які також запилилися далеко від хорошого результату. От, але такий рік. Тому такий от мускат Дубовський станом на 23 серпня. Так ось перед вами кишмиш болгарської селекції Афродита. Кущику четвертий рік. Таке от навантаження. Станом на сьогодні він вже практично готовий, але окремі гронки вже можна зрізати. Я вчора поміряв в менших гронках цукор, вже 19 брікс. От, але якщо йому дати повисіти, він набирає набагато більше цукру, ягодка стає така от дуже щільна і хрустка, от прямо як сахариста. Тому от дуже смачна річ, але потрібно дати її дозріти. Жодного тріску немає тут. Якщо якась ягодка десь пошкоджена була чи ще щось, вона просто засихає і все. Нічого тут не тече, не тріщить, не гниє. Дуже стабільна річ.
Що ще? По смакових ще хочу додати. Тут присутні рудименти. При їді, ну, десь якісь ягодці відчуваються, якісь ягодці не відчуваються. От, скажімо так, непоганий кишмиш третього класу, я вважаю. От, головне, що він смачний і стабільний, особливо стабільний, що по врожайності, що по товарності. Ягодка не сильно така маленька, як для кишмиша. У мене він представлений одним кущиком, от, але я ним задоволений. Тобто цей урожай я зможу зняти, от, і реалізувати без всяких там втрат від погодних умов. Там, можливо, там дощ чи там. Тому стабільна річ, він мені подобається. Такий от кишмиш Афродита. Так, 2 вересня 2024 року. Перед вами спонсор Павловського. Ось він також. Це він на прищепі. Щіплений він на талісмані. Ось така от за розміром ягода. Тут ягода значно більша, ніж на корневласному кущику. От, але дозріває він також трішки пізніше. От станом на сьогодні він вже повністю готовий. На корневласному він вже давно зрізаний. От, але смакові якості тут одні із кращих. Яскраво така от жовта ягода, хороший цукор, консистенція самої ягоди така от, приємна, оригінальна. От, і чудовий мускат. По смаковим, як для мене, один із кращих. Це 100% один із кращих. По урожайності також це у прищепі другий рік. Ось така от, тут дві прищепи, ось одна прищепа, там інша трішки слабша, там 4 гронки. О, тут трішки краще, все ж таки вона все показує. Тому я цією гібридною формою задоволений <clears throat> на всі 100%. Сьогодні вона буде практично повністю зрізана. От на реалізацію залишу для себе я пару гроночок, надягну сіточки, щоб оси і шершні так їх не їли. От, а все інше зріжеться на реалізацію. Ось такий от спонсор станом на 2 вересня 2024 року.